На ту війну. Вони не хочуть воювати. Це розповіді. Це так, як Зеленський робить заяви: "Я буду воювати там до останку, до всього іншого", а сам тихенько питає: "Ну що там у нас по переговорах? Як? Вже є? Є. Ну запускайте ще Фесенка, запускайте інших, хай готують народ. Ще народ не готовий, готуйте народ до того, що треба відмовлятися від територій". От в Ірані щось подібне. Вони реально не хочуть великої війни. І тому в них є резерв. Ще раз, великої війни, тотальної війни Ірану, тим більше Китай допоміг зняти Ірану протистояння з Саудівською Аравією. Так, саудити дуже раді, коли в Ірану погані справи. Але війни там не буде. Іран був готовий воювати проти всіх. Зараз він має, по суті, перемир'я з усіма сусідами, з усіма. Абсолютно, крім Афганістану, який поки що в них там теж вже застабілізувалося. Тобто він не має ні з ким військових конфліктів безпосередньо на своєму периметрі. У них є тільки Ізраїль.